Що кожен повинен спробувати хоча б один раз у житті. Тихий ранок, один на пляжі, просто сидів і слухав хвилі. Я зробив це вночі, коли повний місяць зійшов над спокійним дзеркалом, схожим на море, теплої жовтневої ночі. Це був дивовижний досвід, і не було більше нікого, хто міг би ним насолодитися. Одного разу з кількома друзями я спостерігав схід сонця над океаном. Це було дуже мирно, я рекомендую, якщо ви живете поблизу східного узбережжя. Прогулянка по туманному пляжу посеред ночі довела мені, що для кайфа не потрібні котики, ефірний досвід. Так, я зробив це, і був такий чудовий захід сонця, і це був найкращий момент у всьому моєму житті. Провести ніч на пляжі після випускного з вашим побаченням. Я робив це, коли був студентом. Раніше я ходив на пляж сам, щоб просто почитати книгу з пляшкою пива та відпочити на березі. <laughs> Ай, на березі, на березі. <clears throat> Слухаючи морські хвилі, рекомендую слухати улюблену музику на динаміку в межах досяжності, якщо вона не заважає оточуючим. Не пам'ятаю, чому я зупинився. Начебто хочеться зробити це знову, але робота стримує мене. Я збираюся зробити це незабаром на Гаваях. Я не можу дочекатися. Відвідайте місце, де культура зовсім відрізняється від вашої, а також намагатися зануритися в цю культуру. Я поїхав на шкільну екскурсію до Греції, і мене до біса дратували люди, які просто замовляли гамбургери і картоплю фрі в кожному ресторані. Чуваче, ми в Греції, спробуймо грецьку їжу. Це дивовижно. Це так важливо побачити, відчути і відчути. Це може змінити життя. Це допомагає нам вирватися з умонастрою, з яким ми виросли. Я знаю, що це було для мене. Купання голяка. Я віддаю перевагу терміну товсте занурення. Я б хотів спробувати це колись, але я, чесно кажучи, занадто сором'язливий, щоб це зробити. Ходити в кінотеатр самостійно. Зробив це одного разу. Їсти в ресторані наодинці. Я напіврегулярно, насправді я робив це сьогодні вранці, виходжу, їм та слухаю музику наодинці в маленьких ресторанах, кафе. Це насправді дуже приємно. Я роблю це постійно, зазвичай віддаю перевагу цьому. Окрім обідів швидкого приготування, я їв лише в одному шикарному ресторані. Того дня я їхав на роботу і накопичив свої добові, а потім пішов у шикарний стейк-ресторан і з'їв стейк за $60. Я над цим працюю. Я їв у багатьох сидячих ресторанах сам. Рано лягати спати. Гаразд, то що я буду робити на наступні 3 години, ворочаючись і намагаючись заснути? Так, смішно, що люди вже не роблять цього щодня. Не дивно, що ти весь час почуваєшся лайном. Люди дійсно повинні спробувати це. Може бути. Як вид, ми еволюціонували в тропічній зоні з 13 годинами ночі цілий рік. Для виживання було практично те, що одні люди рано лягали спати і рано прокидалися, тоді як інші пізно лягали спати і пізно прокидалися. Це дозволяє людям не спати, щоб спостерігати за табором, поки інші сплять. Ми еволюціонували, щоб бути розділеними між Ранковими жайворонками та нічними совами. Проведіть цілий день із собою. Робив це понад 10 тисяч разів. Я хотів тиждень на самоті, планується цього тижня. Тільки я, мої двоє котів, які не потребують догляду, і можливість відпочити. Потім подзвонили батьки. Їм потрібен я для цуценят, поки вони вирушають у круїз. Тепер я весь тиждень дотримуюся графіку з високим рівнем обслуговування. Коли вони повернуться, неділя о 23:30. Я повертаюся на роботу в понеділок, і я буду більше втомленим, ніж тоді, коли починав це перебування. Індивідуальні подорожі. Це чудово для вашої самооцінки, планування та загальної незалежності. Згоден, це те, що змінює життя. Збираюся вперше вирушити в сольну подорож. Будь-які поради? Читання книги від початку до кінця не більше 3 днів. Я зробив це одного разу, але почав увечері. Це було настільки добре, що я не міг відірватися. Закінчив близько 3-ї ранку. Пробачте того, хто завдав їм болю, і відпустіть. Або вам. Ремесло, яке вас лякає. Мені дуже подобається ця відповідь. Не бійтеся бути поганим у цьому, злагодивши, ви станете кращими. Я думав у тому ж ключі, хобі, від якого більшість відмовляється, не досягнувши успіху. Дуже корисно бути наполегливим і мати можливість робити те, що багато хто не може. Кемпінг. Просто справжній простий кемпінг. Не обов'язково в наметі, але підійде. Я думаю, що багато людей їдуть у похід, а потім заповнюють свій графік подорожами по місцях, купою сімейних заходів або відвідуванням усіх місцевих магазинів. І ніколи не просто сидять і відпочивають. Найкращі кемпінги, які я коли-небудь мав, були лише кількаденними поїздками, де я читав на озері, їв стільки шкідливої їжі, скільки захочу, коли захочу, плавав і рано лягав спати. Це завжди освіжає мене і, безумовно, варте 4 годин їзди. Шаурма. Люблю шаурму. Шаурма – половина причини, чому я переїхав до Оттави. Боже, це так довбано добре. Оволодіння здатністю непомітності. Я маю на увазі робити все наодинці і не зважати на думку інших. Підіть наодинці на перегляд фільму, поїжте наодинці, випийте напій на самоті, у похід на самоті тощо. Дивовижно, наскільки незалежними ви починаєте почуватися, і впевненість, що з'являється за цим. Я просто дивився, чи не сказав хтось ходити на побачення, тому що це так звільняє, і люди забувають, що можеш любити себе так само, як ви можете любити іншу людину. Це так класно, прямо моя мета. Дякую за перегляд даного відеоролику. Ви можете підписатися на канал, а також поставити на нього лайк і там комент написати, коментар. А також ще існують інші соцмережі, якщо ви захочете туди заглянути. І па-па! <laughs>